Хочете прокидатись немов у дитинстві у бабусі, повним сил та енергії? Тоді новинка від Матрац Маркет саме для вас. Зустрічайте! Матрац перина Дрімлайт. Матрац Перина Дрімлайт згладжує усі нерівності старих матраців, диванів, розкладачок. Його можна стелити для сну просто на підлозі. М'яко, комфортно, гарно і так вигідно. Усього від 499 гривень. Звичайні топери коштують півтори, дві і навіть три тисячі гривень. А ми пропонуємо вам матрац перину екстра якості. Усього за 4 99 гривень. Економія неймовірна! М'який бухнастий. Обіймає як хмаринка. Нагадує справжню бабусину перину. Більше не потрібно витрачати шалені гроші на новий громісткий матрац. Оновити свій матрац. Відтепер, може, кожен. Ви отримаєте такий же комфорт у неймовірно якісному виконанні. Усього від 499 гривень. Вигідне рішення. Матрац Перина Dreamlight підходить навіть для людей з великою масою тіла. Пролежні та деформації не з'являться. Матрац Перина Dreamlight забезпечує ідеальний мікроклімат. Під час сну швидко сохне, не вбирає вологу. Абсолютно гіпоалергенний. Ми використовуємо матеріали екстра якості, верхи з найніжнішої, з мікрофібри та наповнювач синтепон з додаванням вовни це ідеальний дует для вашого комфорту. Еластична стрічка додасть зручності. Матрац приємний до тіла, чудово підтримує. Влітку на ньому не жарко, а взимку тепло. Акуратне виконання, ретельний контроль якості, максимальна довговічність. Будьте впевнені, матрац перина Dreamlight прослужить вам довгі роки. До того ж, його можна прати. У звичайній машинці, а інші матраци здатні на таке. Забезпечте собі ідеальний комфорт без виснажливих походів по магазинах, без зайвих витрат, без мороки з доставкою. Матрац Перина Дрімлайт. Замовляйте, і найближчим часом він буде у вас. Який довговічний, простий у догляді. Матрац Перина Дрімлайт. Усього від 499 гривень. Оце так вигода. Замість покупки нового важкого матраца. Замовляйте матрац перину Дрімлайт. І насолоджуйтесь своїм якісним і глибоким сном. Матрац Пирина Дрімлайт. Телефонуйте.